Якщо ми розпочнемо виборчий процес, це буде дуже суттєве відволікання суспільства від нашої боротьби з ворогом. Тому що е, волонтери, інші громадяни, замість того, щоб волонтерити, донатити, допомагати Збройним силам, вони будуть включатися в передвиборчу боротьбу. Вони будуть відволікатися від нашої основної мети перемогти на виборах, і це однозначно буде заважати нашій перемозі. І не дай Боже, якщо б ми в такій ситуації виборами поховали свої шанси на перемогу, це би було, напевно, найбільш е, глобальна наша трагедія і помилка в двадцять першому столітті. Тому я, знаєте, десь в одному з ефірів, е, на одному з телеканалів говорив таку фразу, десь можу її повторити, що проведення виборів в умовах війни і це відволікання від нашої, скажімо, загальної мети перемогти, воно десь для мене навіть граничить певною мірою з державною зрадою. Тому що фактично, якщо ми проведемо вибори і відволічемо суспільство від боротьби з агресором і зменшимо наші шанси на перемогу, ну це буде певна зрада і держави, і суспільства, і наших міжнародних партнерів, які від нас очікують е, перемоги і протистояння з агресором. Це є перший момент, такий дуже важливий. І другий момент, який з цим пов'язаний, це те, що вибори – це завжди боротьба. Вибори – це завжди конфлікт. Вибори – це завжди, знаєте, такий накал пристрастей. Це є емоції, це є, ну, дехто, знаєте, дуже часто вживають терміни «виборча війна». Так? Тому що під час виборів відбувається поляризація суспільства. Кандидати виступають і борються одне проти одного, виборці починають конфліктувати, сперечатися, займати інші позиції, вороже ставитися один до одного. Тобто зараз, коли в умовах війни нам архіважлива консолідація суспільства, архіважливо, щоб суспільство було єдине ціле, щоб були зняті будь-які протиріччя і непорозуміння, і ми всі як одне ціле були спрямовані на нашу перемогу, ми навпаки будемо загострювати ці протиріччя, будемо розігрувати певні розбіжності в поглядах, в позиціях і так далі. І це буде впливати не тільки на кандидатів, це буде і не тільки на виборців, які є не на фронті. Це буде, до речі, поляризувати і самих бійців. І уявіть собі ситуацію, коли там, не знаю, два бійці посварилися, поконфліктували, попідтримують різних кандидатів, і після того їм один одному довіряти. Тобто це може бути теж зрада і катастрофа для України і для нашої перемоги.